В етері Софія. І так, в чому зараз твоя сила, я хотіла запитати. І двоєчка кубків перевернута. Все одно це карта потужна. Карта каже про те, що ви під захистом вищих сил. Але сила тут в чому? Тут е, треба розібратися з внутрішніми сумнівами. Тому що щастю тут заважає ваша якась нерішучість. Да? Е, у когось болісний досвід минулого заважає вам отримати щастя тут. Тобто ви самі себе в чомусь обмежуєте. І карта каже, не, відпо... не перекладайте відповідальність на інших. Е, можливо, ви ще не готові до нового союзу, але ж це не означає, що всі у всьому винні. Це не означає, що в вашому житті більше ніколи не буде місця для щастя та кохання. Да? Тож в чому сила? Розібратися зі своїми сумнівами, да? Розібратися зі своїми страхами, минуле залишити в минулому і жити тут і зараз. І дозволити бути собі щасливими.